Чесно вам хочу признатися, що як тільки я спробував ось ці херабунівські поплавки довгі, вже немає ніякого бажання повертатися до класики. Тому що у цього поплавка дуже багато переваг. Перше, що мені подобається, його майже не зносить вітром, тому що він має довгу довжину і точка кріплення в нього тільки знизу, ось на такому конекторі. І на нього вітер майже не впливає. І при тому, що груз не лежить на дні. Я ловлю так, що грузик над дном, а повідки вже на дні. І будь-яка покльовочка дуже-дуже гарно от по цій антені е, показується. Я огружаю поплавочок десь отак, без тіста. І потім, коли вже цепляю тісто, він догружається тістом от, е, приблизно до цієї позначки. І саме ніжні покльовочки дуже гарно по ньому е, можна побачити, якщо топить поплавок або піднімає. Дуже гарно видно всі покльовочки, і реалізація набагато краще, ніж зі звичайними короткими поплавками.